У Смілі міжнародні гості. Наше місто зустріло делегацію з французького міста Бургуен-Жаліє. Перший день візиту був насиченим і пізнавальним. Із хлібом, сіллю та широкою українською гостинністю у Смілі розпочалася офіційна зустріч із французькою делегацією. Представили команди, обмінялися вітаннями та подарунками. Так почалося знайомство наших міст.
Ми раді вас вітати у нас в Смілі. Дуже приємно, що ви знайшли час. Дуже приємно, що ви подолали таку, скажімо так, далеку дорогу. 2600 кілометрів. Досить приємно, що ви завітали до нас, і ми раді вас зустрічати будемо протягом цих 4 днів і максимально показати наше місто, розповісти про наше місто, розповісти не тільки про місто, а про нашу країну, про Україну, максимально бути корисними для вас.
À mon tour de vous remercier pour la qualité et la chaleur de votre accueil.
Я хочу сказати, що коли почалася війна в Бургун-Жаю, воно одразу було солідарне з Україною, одразу було з такою потужною підтримкою, було і залишається і буде.
La guerre en Ukraine a éclaté, dès le début, la ville de Bourgoin-Jallieu s'est montrée solidaire.
24 числа, коли почалася повномасштабна війна в Україні, вони повісили прапор України поруч їхнього французького прапору і прапору Європи на мерії, і він до сьогоднішнього дня там на мерії.
On a envoyé de l'aide et le drapeau ukrainien flotte à côté du drapeau français et européen sur le parvis de la ville de Bourgoin-Jallieu depuis février 2022. Mais c'est vrai qu'au début, c'était difficile de trouver une manière plus concrète de manifester notre solidarité.
Вони завжди хотіли допомагати і хотіли не просто допомагати там якимись гуманітарними допомогами, але все ж таки бути більш значущими.
Et je suis donc très reconnaissant à l'association Europe Péristop
Тому вони дуже тішаться, що вони знайшли нашу програму «Європрихисток», яка допомогла їм познайомитися з вами, ну і от налагодити такий важливий зв'язок, який буде корисний як для Бургун-Жаю, так і для Сміли.
de nous avoir pointé vers la ville de Smila pour organiser cet échange de jeunes.
Перший день делегація присвятила ознайомленню з освітнім потенціалом Сміли. Французькі гості побували в трьох школах міста, де мали змогу на власні очі побачити, як працюють сучасні українські освітні заклади.
Круасан традиційний для французької кухні, невеликий хлібобулочний кондитерський виріб у формі півмісяця з начинкою ОББ. Ми зробили його з начинкою. Ми поклали туди шинку, сир та листя салату. Смачного! Bon appétit!
Рій! Вільно! Наша назва!
Смілянські козаки!
Наше гасло!
Круто чоло, наша доля, як вода, вона тече. Козаку найперша воля, козаку найперша честь.
Узвар дуже гарно очищає наш організм від токсинів, шлаків.
У культурно-освітньому центрі делегації презентували спортивні досягнення смілянських школярів. Наші юні спортсмени – справжня гордість міста. Гості оглянули різні спортивні локації Сміли та дізналися більше про розвиток дитячого спорту. Завершенням спортивної частини стала регата на міському пляжі – видовищна і атмосферна. Особливою стала зустріч із паралімпійським чемпіоном Владиславом Єпіфановим.
Wow.
Ейфеля башня цей.
Juste voir l'effet que ça fait.
Attention, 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 on a peur de la faire tomber.
Вітаємо, ви взагалі великий
Але я боюсь.
Французька делегація тільки починає знайомство зі Смілою. Попереду ще багато зустрічей, знайомств і спільних планів.